Трюк номер, який він там по рахунку трюк, щоб вивчати іноземні мови, необхідно що робити? Хто скаже, що необхідно робити? Треба повторювати, повторювати пройдений матеріал. І на цьому можна відео зупинити, але ні, це не все, тому що всі щось повторюють, залежить ще від того, як саме ви повторюєте і що саме ви повторюєте. Ми зараз в самому центрі Варшави записуємо відео про те, як вивчати мови. Я поліглот, суперполіглот восьми мов, і зараз тут в Варшаві вивчаю польську, викладаю вже польську після 3 місяців навчання, вже маю свій підручник і дуже-дуже ефективно це все працює. Тому і ділюся з вами всіма секретами. Отже, підписуйтеся на канал, це ще не все, не виключайте відео. Я зараз розкажу, як саме треба повторювати. Тому що не всяке повторювання є ефективним. А ви вже поставили лайк? Ставте лайк і не забудьте поділитися цим відео з іншими, тому що всім дуже важливо знати, як ефективно, швидко, легко вивчати мови. Тому що я вивчила 8 мов, ну, дві рідні, українська і російська, звичайно, вони були з мамою, але їх я теж вивчила. Не всі знають російську, не всі знають українську добре. Це все коштує, кожна мова коштує, навіть рідна. Отже, і всі я їх вивчила легко. Перші мови далися нелегко, тому що вчили як всі, а далі це вже було набагато простіше. Чому? Тому що я повторюю. І повторюю правильно, і повторюю те, що треба. Що значить повторювати матеріал? По-перше, треба вивчити той матеріал, який треба вивчити, не треба вчити все підряд, як ми з вами говорили. А потім треба повторювати і повторювати те, що ви пройшли. Не один раз. Якщо це був якісний матеріал, то повторювання його буде вам завжди плюсом. Як це робити? Ви сьогодні щось повчили, і ви його більше не чіпаєте. Робите паузу через другий день, третій день, коли там у вас є час. Не змушуйте себе. Дайте собі відпочити, дайте собі переварити. Через 3 дні, через 4, навіть через тиждень. Повторіть все, що ви пройшли. Прочитайте, прочитайте вголос. А потім, ще через тиждень, повторіть те саме. А потім, можливо, через місяць, повторіть все, що ви пройшли, пролистайте. Не треба на це витрачати півдня і читати все, що ви вчили, і проходити всі уроки знову, знову. І так от, ні, пролистуєте. Ви пролистуєте і нагадуєте собі.
Ви нагадуєте собі потрошку. Ви не змушуєте себе запам'ятовувати все одразу. Ви собі щось вивчили, воно все не вивчиться. Все не запам'ятається на 100%. Ви його залишаєте, йдете далі. А потім через деякий час повторюєте. А потім ще повторюєте. Перелистуєте, повторюєте те, що вам начебто не запам'яталося. Бо те, що ви не знаєте, викликає у вас зацікавлення. Ви коли пролистуєте, то ви звертаєте увагу: о, це я підзабула, це я трошки не дуже пам'ятаю. Таким чином ви повторюєте, повторюєте, повторюєте. От таке є повторення. Я люблю повертатися до всього, що я вчила. У мене є от наразі книжка польської мови. Я повторюю, ну, я вже собі набрала 1, 2, 3, 4 в мене книжки, і я їх всі так пролистую, пролистую, пролистую. По черзі. Не одразу, не за один день. Сьогодні, зараз мені хочеться це повторити. В мене це займає, ну, хвилин 10-15. Я не вчу так, як дехто там по 3 години. Там. Ну, буває, але це дуже рідко. Коли в мене є натхнення, я так сяду і навчаюся. Це, до речі, замок короля. Такий файний-файний замок. Якщо ви тут не були, то побувайте, там дуже цікаво. А якщо ви вчите польську, ви ще можете зрозуміти все, що тут написано польською, всі написи, зможете з кимось поговорити в польську. І виявляється, не така складна польська, як завжди кажуть, вона там така складна. Ну, справді вважається, що польська дуже складна, там читання. Не таке воно вже і складне, якщо чесно. Як і будь-яка мова, як я французьку колись вчила, це мені здавалося, така вона складна, і це ж не вимовити. Bonjour, comment allez-vous? Там, як це можна вимовити все італійською, як це носові, там, о, monsieur, <laughs> je ne mange pas six jours, <laughs> і так далі. Да? Тобто, як це все вимовити? Але, можливо, і це все тренується потрошку і завдяки повторюванню теж. Це працює для кожної мови. Якщо ви будете повторювати, ви вивчите будь-яку мову. Будь-яку мову. Отже, ви вже поставили лайки, підписуйтеся і чекаємо на наступні трюки і принципи ефективного, легкого, швидкого вивчення іноземних мов. Па-па! On se voit plus tard. À tout à l'heure, mes amis. Bonne journée. Je vous aime. Je vous aime.